Доброго ранку, у нас іде дощ. Дощик наче закінчувався, я зібралася, він знов так поступово починається. 18 вересня, осінь впевнено бере свої права, крокує і все ближче і ближче до нас. Ну, нічого, я люблю осінь, я люблю будь-яку пору року. Сьогодні зранку поперебирала свій гардероб. Деякі, ну, більшу частину літніх речей вже поскладала. Дістала деякі, що зараз носити. І одразу ця кофтинка мені кинулась, вона начебто, знаєте, така і тоненька, але тепленька, тонюсінька-тонюсінька. І мені вона до вподоби. Хотіла вже йти виходити, а дощик знов почав накрапати. І що хочу вам сказати, дівчатка, пам'ятаєте, вам вчора показувала, купила в Епіцентрі капці з войлоку. Я їх вчора ж прийшла, ото там поприбирала всі ті штуки, взула, а вони такі якісь тісні, хоча я хотіла на розмір менше, тому що 37-38 я завжди беру, а тут 38-39. У мене вже був такий досвід, я купувала капці, і воно як на лижах іде. І вони такі колючі, і якось так, думаю, треба завтра буде своїм сказати, то якось не дуже воно приємно до тіла, якщо на босоніж. А сьогодні я їх взула, дівчата, вони такі м'ягенькі, вони трішки ширше стали, вони м'ягенькі, і вони такі приємні до тіла, ну, до ноги. Просто, знаєте. І чим вони відрізняються? Тим, що ти ходиш по хаті і тебе не чути. От я ходжу по хаті, і воно не чути. Тільки що ноги там труться, ну то воно чути. І вони такі легесенькі, такі зручні. А це в мене нещодавно я капці купила, теж 38-39, і це 38-39. Так я в них ходжу, дівчата, як в лижах. Вони і широченькі, от то чого я шукала менший розмір. Вони широченькі, дуже широченькі. І я коли ходжу по хаті, ну воно вже чути, воно як лижі якісь.
Та воно видно, що великі. Оце ж я купила, вони великі. 38-39. І ці 38-39. Але вони... Оу, <laughs> іди сюди. Але вони такі і легенькі, та й ті легенькі, а ці зовсім я не відчуваю на нозі. От. І тихіше ходиш якось. Тому я задоволена. Що я сьогодні купила в Сільпо? Дещо зі знижкою, дещо ні. Сметана. Це без знижки купувала сир біло. Відверто кажучи, ціна така 93 гривні, тут 350 грамів. І, думаю, на базарі має бути дешевше. Але я не знаю, що там, як там на базарі. Для мене, знаєте, що, мої дорогенькі, от я не знаю, якими руками роблять, що там буває. Можливо, я перебільшую, я не стверджую, але чомусь спокійніше, коли я це купую в магазині. Не кожного дня, інколи, але я впевнена. Ось так. Багет 39 гривень. Акція була засіб для миття посуду. Взагалі він коштує 75 гривень, а це 37. Думаю, о, добре, візьму. Мені такий мийний засіб для посуду до вподоби. Далі 14, ну майже по 15 гривень такі сирочки були. Подивилася термін придатності там до 12 місяця. Думаю, там візьму 5 штучок. Влітку, може, і не так дуже хочеться, а взимку інколи там намазочку, яйце, там, тунець або будь-яка консерва рибна з олійкою, сирок, йогурт або майонез з гірчицею. Ну, такий майонез, я маю на увазі не солодкий, а на салати. Думаю, нехай буде. А може, інколи буває, сирний суп хочеться зварити. Так раз і є. І ще й зі знижкою. 14 з копійками, ну, нехай буде 15 гривень. Далі 34 гривні кукурудза і 34 гривні зелений горошок. Я не знаю, як він за якістю. Зелений горошок. Це не український виробник, дивилася, українського немає зі знижкою. Тому перевага була зі знижкою. І так, нехай, думаю, стоїть, як я вже вам казала, цибулька, горошок, олійка.
І до запеченої картоплі в духовці. Яка смачна вечеря може бути. Тому, думаю, візьму два горошка і одну кукурудзу. Ось такі у мене сьогодні покупки в Сільпо. І, до речі, вчасно купила, тому що в мене ось вже закінчується. Не вчасно купила, я знала, що треба купувати, але вчасно з'явилася знижка. Понюхала, аромат такий ніжний, мені до вподоби, але поки що не буду переливати, щоб не змішувати. От, тому пізніше вже зроблю це. Оце, дівчата, щоб ви розуміли, показувала і дивлюся, що ось тут в мене там не дуже воно добре. Думаю, боже, а я ж завжди показую, як воно є. Я ж не показую, знаєте, щоб там все як є в житті, так і показую. Думаю, боже, зараз люди як подивляться, як скажуть, а воно там не завжди ти вимиваєш. Але що хочу сказати, що мийний засіб для посуду у мене і слугує для ось таких от речей. Дуже добре вимикає. Не треба окремо щось купувати там для мийки, отак от, як на кухню. Я завжди мию посуд, далі в мене миється плита і оця мийка. Все. І лише засіб для миття посуду. От як є, так і показую, <laughs> дівчата. Тому почала, що це вимивати. І отак от нічого, буде чисто, буде порядок. І головне, що після мийного засобу для посуду не залишається білих розводів на такому металі, як я оце мию. Ой, дівчата, ось так і знаходиться робота. Завжди знайдемо, хоча не плануємо, але нічого. Там щось трошки, там і порядок. І стосовно газової плити. Вона настільки старенька, що навіть тут вже немає тих позначок, що, ну, ще трішки залишилося. І я не пам'ятаю, скільки я разів взагалі мила таким антижиром, тому що завжди приготувала, одразу не те, що помила, протерла засіб для миття посуду, і воно чистенько стоїть, не затирається, немає ніяких шкрябалок там, ще щось. От мийний засіб для посуду ж, я вам кажу, плита, оця мийка, а лише один засіб для посуду. І порядок.
Дівчатка, а вечори в мене проходять так. Включаю якийсь український серіал. Зараз я дивлюсь «Зозулі». Це на Київстар ТБ. І тут же йде процес. Хочу вам показати, який моточок ниток, який візеруночок получається. Отак от в'яжеш, в'яжеш, а воно само так і виходить. Тому поєднуємо корисне з приємним. І так проходять мої вечори. Наче закінчується дощик. Наче закінчується дощик. Завжди ж він не буде. Тому я й кажу, бережіть себе, мої дорогенькі, завжди так не буде. І все буде добре, обов'язково. І до зустрічі в новому відео. До побачення!